Станція юних техніків здається одним з найбільш вдалих місць, де можна знайти застосування своїм інтересам і здібностям. І вихованці станції в котрий раз підтверджують цю думку. 4 грудня тут проходила демонстрація талантів призерів обласних виставок. Перелік робіт, представлених на виставку до Дня української армії, чималий.
Комнатные авиамодели. Вот. Потом у нас есть кружок для взрослых детей, это кордовые авиамодели. Вот. Потом предоставлены здесь модели архитектурного кружка строительного, предоставлены работы кружка резьбы по дереву, предоставлены работы кружка изготовления сувениров.
На станції дітей вчать створювати справжні витвори мистецтва. У кожної дитини є можливість проявити свої здібності, вибрати справу до душі. В результаті вільний час не витрачається даремно, а навпаки, сприяє творчому розвитку. Тим більше, що в студіях діти вчаться ще й вмінню жити в колективі, знаходити спільну мову з товаришем, неважливо, старший він тебе або молодше.
В этом году, в принципе, у нас очень много детей посещают станцию, вот, как никогда. Вот. И я считаю, что это очень положительно, потому что дети должны чему-то научиться своими руками. А здесь у нас руководители с очень большим опытом, которые могут действительно дать те умения, навыки, которые нужны детям для дальнейшей жизни. И очень-очень им пригодятся в дальнейшем.
Значит, у меня кружок называется «Юный столяр». Занимаются у меня дети с первого класса и студенты наших техникумов. Это давние мои кружковцы. Изготовляем мы из поделки из спичек и из реечек. Это наши поделки, которые завоевали первые места в областных выставках. Делается все только из природных материалов и только с клеем ПВА.
Зазвичай ми не звертаємо увагу на потенціал непримітних клаптиків паперу чи зрізів деревини. Перша думка — викинути непотріб. Але при близькому знайомстві з місцевими талантами розумієш: трішки фантазії, близькі здивуються вашим талантом створювати цікаві сувеніри.
Тут очень добрые люди, дети, с ними приятно общаться и проводить время. Я получаю от этого удовольствие. Мне нравится лепить, мне нравится это делать.
Ми прийшли з синочком, я думала спочатку його водити, але потім мені теж понравилось, і я почала вместе з дітками теж ліпити. Мені тут дуже подобається, тут хороші дітки, у нас хороший учитель. Розвиваємося, ось ми з дитинкою ходимо, да, з Богданчиком, він дуже любить ліпити. Тут весело, у нас директор хороший. Ну,
Мне нравится, что мы тут собираемся с друзьями, которые я не вижу в школе.